Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Зараз буду йти робити покупки продуктів і готувати вечерю. Зайшла в Сільпо, думаю, о, такого я ще не бачила. Ціна за штуку. Дивіться, соняшник наш. Вау! Справжній. О, важкий, великий. Дивіться, о! Нещодавно зрізаний. А це Сільпо так здивувало. А, дівчата, я там не розгледіла. Дивіться, соняшник за штуку 79 гривень. Он в чому справа. Ну так. Бо там, де я дивилася, воно дуже низько було, ще тінь. А ну. А тут що пишуть? Вже не тінь. А, це кукурудза. А де? Ну, ви зрозуміли. А то, думаю, там таке, тут таке. Ось так. З'ясували ціну. Дивлюся, морква така непогана, по 12,89 Сільпо. Можливо, кілограм взяти та починати терти на зиму. І вона якраз такого не блідна, як то кажуть. Непогана морква. Я, мабуть, кілограм візьму та втру. Нехай буде на зиму. О, цибуля по 13,89, але небагато залишилося. На моркву, мабуть, треба брати. Ну, якраз майже кілограм то візьму. Капуста по 25,99. Ну, теж така непогана. Але вже така туга-туга. Що тут? А, буряк, буряк, буряк. Буряк по майже 6 гривень за кілограм. Ну, такі ціни в Сільпо. Картопля по 10 гривень. Ось така. По 18 рожева.
95 гривень, дівчата, дивіться. Рахат лукум, вишня, базилік. То може візьму. От шоколад зараз якось не дуже. Колись зефір мені подобався, а зараз чомусь захотілося таке. Тут 550 грамів, вишня, базилік. О, то візьму. Так, зараз беру, одягаю рукавички і буду мити, чистити та терти моркву. До речі, дістала мою ось така губка, і нею дуже зручно мити швиденько. Це у мене для миття овочів. І зараз швиденько почищу. Так, а зараз буду перекладати в пакети. А потім ще 4. Такі у мене пакети на літр. А що на літр купила, я вже не пам'ятаю. Мабуть, маленьких не було. Ну, нічого, літр, то нехай буде літр. Оце знімаю рукавички і думаю, це у мене руки такі були. Два пакетика по літру. Получилося, тобто по пів кілограм моркви йде на один літровий пакетик. Так, покладу до холодильника та нехай замерзається. Там ще в мене є морква з минулого року, а це вже новенька. Ось і добре. А зараз буду готувати вечерю. Але спочатку цікаво буде скуштувати цей десерт. Як його треба було, мабуть, виделку взяти точно. Так от. О, м'ягенький такий, м'ягенький. Ой, щільно так лежить. Свіженький, м'ягенький, бачите? Вишню відчуваю. Взагалі я вишню обожнюю, і ви про це знаєте. Базилік ледь-ледь помітно, але він тут, до речі, буде. Що там одну-одну не можна, треба два.
Смачно. Як то кажуть, з чого є, але картоплю порізала, сіль, додала паприку, часник, перчик чорний і трішки олії. Нехай хвилин 20 замаринується. Це буде у мене картопля під сирною шубою. Якщо є таке взагалі страва, якщо є, я вважаю, що є. А вчора хотіла посмажити відбивні, в мене були заморожені. Подивилася, розморозила там лише їх дві. То я порізала вчора, теж замаринувала, додала трішки олійки сюди, для того, щоб, ну, ви знаєте, м'ясо пори закрило. Це мені треба буде пізніше. І маю ще сир, цибуля потрібна буде. І тут спеції ті, що до вподоби. Ну, в мене вже пройшло 20 хвилин, тому буду ставити в духову шафу на 30 хвилин. Як моя бабуся казала, з Богом час добрий. <laughs> А через 30 хвилин буду додавати м'ясо, цибулю, сир. Спеції вже не потрібно. Передумала, дістала картоплю, думаю, а чого я буду чекати? То я зараз покладу сюди цибульку, м'ясо. Ось так. Та й нехай тушкується, чого чекати. М'ясо теж буде давати сік. Щось я не одразу подумала, як краще зробити. І таке буває теж. Як я так забула про сметану, почала терти сир для шубки. Нема сметани, а так воно мені не дуже подобається. Я не знаю, дівчатка, що воно буде. Колись купувала в сільпоці на тижня вершки, там класна ціна була. Вони вже відкриті, я до кави інколи додаю. Ну, щось. Взяла яйце одне є. Зараз буду щось думати, щоб воно було по-людськи, як я хочу. Била трішки яйце, додала вершки і зараз кріп сушений. Ну так трішки, небагато. І сюди потім сир та все змішаю. Що буде, я не знаю, але поїмо. <laughs> Ну так буває, дівчата. От, хоча чомусь я розраховувала, що в мене сметана є. А як виявилося, її немає. Нема, то нічого, що ми не вигадаємо, що нам треба.
Бо сам сир я не дуже люблю отак от на шубку робити. Гриби як можна отак додавати ще. Ну, не сюди, а в картоплю. Ну так, змішала, змішала. І буде добре. Дістала, як воно шкварчить. Олійки там небагато у мене. Та тут від сиру буде достатньо всього. Зараз візьму лопаточку та розрівняю, щоб було рівненько. Так, от печериці сюди б дуже пішли. І ставлю в духовку ще на хвилин 20 або 30. Пс. 200 градусів. Це я думала, може її накрити фольгою, а потім думаю, ні, і так буде смачно. За смаком можна ще й помідорки додати. Мені з сиром помідор подобається. Ну, вже як є. Роблю з того, що є. Завжди хочеш швидко-швидко, начебто продумуєш, а буває така ситуація, що щось ти й забув. Ну, нічого. Нехай це буде найстрашніше в нашому житті. Пройшло ще 15 хвилин, а я вже заглядаю, але духовку поки не відкриваю. Думаю, може фольгою накрити. Смакота. Та ні, картопля вже готова, м'ягенька. Можна і виключати. Ну, таке у нас сьогодні буде на вечерю. Дякую вам, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Пізніше будемо вечеряти ще зарано. Смачно. Я знаю, що смачно, я так раніше готувала, але якось забула про цей рецепт, а дарма. Робиться швидко, смачно і не треба там багато перемішувати або додавати багато масла, воно якось так. Хоча там і вершки, і сир, то буде достатньо. Це не головне. Головне, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!